Доброго ранку вам. Доброго вечора. Знаю, що в Україні вже буде, поки привийде це відео, буде вечір. В мене ранок. І в мене сьогодні дуже гарний день. Гарний день тим, що, от дивіться, значить, четверг ми отримуємо кошти. Кожний четверг я отримую кошти. Це моя зарплатня. Кожна п'ятниця — це кінець робочого дня, робочої неділі. І це, пс, зрозуміло, дуже гарно. Дивіться, які двори ще, з вами подивимося ще новеньку вулицю. Зараз я піду трошки далі і подивимося ще нову з вами вулицю. Я йду на роботу, тому ми можемо пройтись. Хто ще не бачив, то я вже показувала, отам школа. Отам школа. От. Ну, школа як школа, величезна школа. В кожному містечку їх одна або дві. Тут невеличкі містечка. Ну ось, піду я далі вулицею трошки. Ну ось пройдусь. Тут я ще зовсім ні разу не ходила. Бачите, є великі містечка, є великі будинки, є маленькі отакі будинки. Тобто різні. Але знаєте що? <clears throat> По-третє, третє, що мене здивувало в Канаді, це частіше всього на вікнах не буде шторів. Частіше всього. Є штори, у когось є, а в когось немає. І це коли ти вечором ідеш, ти бачиш все, що відбувається в будинку. У нас мало того, що будуть, бачите, забори. Гляньте, який гарний будинок. Ну хіба не гарні? Точно мені писали там, як будто казкові. Ну да. Ну мені вони дуже подобаються. Бачите, вони люблять свої будинки. Ось цей будинок зовсім стоїть пустий. Він не заселений. Ну, чому? Ну все викошено. Бачите? Там, де заселено, там стоять машини частіше всього. Ось. І завжди ось такі стільчики біля будинку будуть стояти. Ну, в дев'яносто процентів будуть стояти такі стільчики біля будинку. Ну, і я вам хочу сказати, що ніхто їх не стире. Дивіться, вже в нас теж осінь. Бачите, падає листя, але ще температура доволі тепло. Доволі тепло. Ось бачите, вулиця ще туди.
Ось така вулиця. Частіше всього люди по цій вулиці їдуть з іншого міста, щоб не їхати через місто, а їхати так в обход. Ну ось будинок. Теж ніхто не живе. Мені не, не зрозуміло, чого, чому так багато будинків, які просто закриті. А будинки дуже гарні. Ось на два хазяїна. Ніхто не заселяє. І кажуть, немає житла в Канаді. Гляньте, як гарно хтось посадив. Ну, дуже чудово. Квіточки будуть отак біля, біля будиночку. Тобто будиночки всі будуть різні. Бачите, якісь більші, якісь менші. Я теж не була ніколи на цій вулиці, тому ми з вами пройдемось і подивимося цю вулицю. Це така нова вулиця, по якій ми з вами зараз пройдемось. Бачите, будинки, вон, сонячні батареї стоять. Бачите, хтось, ну, люди живуть по-різному. Тому кому що подобається. Ну, мені Канада дуже подобається. Бачите? Good morning. Так що, ну ось так. Ми з вами трошки погуляли. Ось новий будинок будують, гляньте. Це буде новий будинок. Ну, хтось, хто хоче подивитись, як будують будинки. Оце хтось будує новий будинок. Ну, ну ось так виглядає. Ось хтось продає будинок. Бачите? І продають. Вони можуть бути нова. Good morning! Good morning! От. Так що тут багато людей. Ви їх можете, вони дуже привітні. Вони будуть з вами здороватись. Вони будуть вам посміхатись. Якщо ви їх щось запитаєте, вони вам відповідь дадуть, зрозуміло, зразу. І я хочу сказати, що е, про те, що дійсно нас, ну, постсовєтське пространство можна е, вичленити тут е, по тому, які обличчя. Це будуть такі українці не завжди посміхаються. І це не про українців, це про росіян тут, про всіх інших. Хто з постсовєтського пространства, пострадянського пространства. Ну, тому що нас так привчили, що е, сміх без причини признак дурачіння. Ні, люди просто посміхаються, того, що настав новий день. Ну, ось так.
Ось така в нас з вами прогулянка. Бачите, в вікнах будуть виставляти якісь фігурки різні. Ну все, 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 building той, що я завжди йду, дивлюся, він будується. Тепер ми вийшли на вулицю, яку я завжди йду на роботу, ну того, що вона одна. Тільки по ній я можу добратись до роботи. От. Зараз ми будемо з вами йти, дивитися на оленів, які тут бігають, на пташок, які співають. Ну, ось такий у мене ранок у п'ятницю. Ну, хотілося б відповісти на всі ваші запитання. А, що хотіла розказати? Тож, поки йдеш, можеш і забути. Хотіла розказати, що наша тут місцевість готується, ну, на роботі в нас сказали, всі-всі-всі готуються до буревію, до шторму. Шторм. Ось, кажуть, що він до нас прийде, він вже десь там бушує, а до нас, сказали, він прийде в суботу-неділю. Дивлюся, в нас так будуть зливи великі в суботу-неділю, тому, тому сказали, що якщо буде буревій, можливо, в нас не буде світла, ну, якщо буде сильний буревій. Тому вчора, коли, позавчора, коли я ходила в магазин, було багато людей, які купляють, вони завжди купляють якісь консерви, купляють воду в бутилочках. Що вони ще купляють? Ну, якісь консерви, якийсь хліб, якийсь там сир, щоб їсти. Щоб можна було, тому, тому що е, в, в, в двадцять двадцять два вересні була Фіона. І був тут дуже буревій, і сім днів не було, good morning, не було сім днів тут світла. Ну і людям, зрозуміло, треба було щось їсти. Та все робити, туалет зливати, ну, різне все робити потрібно. Тому ось так. Як готувалась я. Угу. Я якось так думаю, що ж я, я ж води то й не принесу в тих бутилочках, ну, якщо там двадцять чотири літра або там, ну, вони великі паки. То я набрала звичайної води, набрала собі звичайної води.
М, Я вчора зробила котлетки. Котлети вчора зробила. Пожарила вчора. От нажарила котлетів. Пригостила свого лендлорда котлетками. От. Сьогодні на роботу взяла. Так що їсти в мене є. Замаринувала м'ясо. Хочу сказати, що м'ясо, ну, мені дуже подобається свинина тут. Говядина теж є, е, beef є, але я більше люблю свинину. Ну, говядину я теж брала. Ось я коли ходила позавчора в магазин, вона була по п'ять доларів шістдесят дев'ять центів кілограм. Тобто на вісім доларів там з копійками я взяла півтора кілограмовий кусок м'яса. І я хочу сказати, що це, <clears throat> як у нас кажуть, вирізка. Це такий кусок зовсім чистого м'яса, трошки з прожилками жира, е, сала. То дуже, мені дуже він подобається. Ось. То я собі ось таке взяла. Ну, то якось так. Good morning! От. Так що до буревію я готова. <laughs> От, іду на роботу потихеньку. Завжди в спину, тому що йти ще мені, ну, не так далеко. Ось подивимося, будинки ці вже ви бачили сто раз, але я хочу сказати, у кожного є будинок і ще може бути гараж на території. Ось так, а може бути ще такий невеличкий сарайчик. Але в когось сарайчику цього нема. Тому що під будинками є підвальне таке приміщення. Хтось його навіть здає, вони доволі все опускають туди в прива-, в підвальне приміщення, і тому там, ну, якби зручно все, щоб було. Ну, так. Травичку коситься, до осені готуються. Ну, у всіх все добре. Хто там каже, що в них інший менталітет. А, з приводу того, що там писали, з приводу того, що я почала валуацію диплому. Валуація потрібна для подачі на permanent resident, на постійного резидента. Е, Чому? Тому що е, м, треба валуювати найвищу степінь, яку ви отримали в навчанні. У мене це магістратура.
Хтось буде, коли буде подаватися на Permanent Resident, якщо в нього немає освіти, то він буде свій диплом, не диплом, да, свідоцтво про закінчення, то що там, одинадцяти класів. Робити йому валуацію, переводити і робити валуацію. Чому? Хочу сказати, що все ж таки країна, яка приймає людей на постійне резидентство, вона хоче розуміти, з якою освітою до неї приїжджають люди. Що вони, хто вони і що вони. Тому що буде справка про несудимість, довідка. Я буду брати, треба довідку брати з кожної країни, де ви прожили шість місяців. Ну, я ніде шість місяців не жила. Я жила тільки в Україні, тому мені легше, я буду брати тільки з України. Ось. Я буду заказувати її через посольство. Ну, і це коштує щось там сорок доларів з копійками. Ну, так ось. Ну, тому якось так. Ось якось так. Гляньте, яка яблунька. Яблука, гляньте, які гарні. Їх тут багато-багато тут яблунь. У нас би вже давно обідрали і зварили варення. Ну, і я хочу сказати, що це про те, що люди тут не голодні. Ні, я рвала яблука і їла. Ось, ну якось так. Ось таке відео про те, що... А, ще питали мене, ну що ти там будеш сертифікуватись, в тебе не буде ніколи мови рівня канадського, ну, щоб носія мови, сертифікуватись на те, щоб отримати підтвердження свого диплому і потім сертифікуватись як психолог в Канаді, то це просто ні про що. Хочу сказати, що я дізнавалася і писала в різні організації, мені сказали, що вам треба сертифікуватись. Коли ви пройдете сертифікацію, ну це не діло одного дня, це в майбутньому, можливо, через рік я буду це робити. Підтвердження диплому я сьогодні, ну зараз зроблю.
Сподіваюся, що до наступного року це мені прийде для Permanent Resident. І я буду паралельно робити підтвердження диплому для сертифікації. Вони всі часи, які я вивчала, вони їх перевірять, поставлять все і признають, наприклад, мій ем, диплом ем, магістра як диплом магістра в Канаді. І після цього я почну сертифікацію. Там теж не така дуже важка процедура, але вона не така швидка. І хочу сказати, для чого я буду це робити. Тому що коли, ну, а моя мова, я все ж таки вчу її кожного дня, то вона кожного дня трошки стає краще. Я сподіваюся, що через рік, через два роки моя мова ще стане краще. Ну, це таке. Я пройду сертифікацію ще для того, щоб коли я буду подаватись на іншу роботу, я ж не збираюсь все життя працювати на швейній фабриці. Ну, ну не збираюсь. Ні, <laughs> ні, ні. Маючи три вищі освіти, навряд чи. Ну, ось так. Я буду подаватись на якусь іншу роботу, і мені потрібно буде ем, прикласти підтвердження, що в мене є вища освіта. От. І це дасть більш високий рівень моєї роботи. Але якщо я пройду сертифікацію як психолог, я зможу працювати як психолог або як соціальний педагог, ну, на в соціальній сфері, скажімо так. І так як я списувалася з цією, цими організаціями, вони мені казали, що дуже багато українців в Канаді, діаспора українців дуже велика. І ця ніша в Канаді <clears throat> україномовних психологів не дуже зараз зайнята. Є багато російськомовних психологів, але є україномовні люди, які не хочуть мати консультацію у російськомовного психолога. Україномовних дуже мало. Ну, так мені написали. Можливо, хтось мене тут розіб'є мою теорію. Але це теорія не моя, а людей, з якими я спілкувалась. Тому вони сказали, що після сертифікації ви зможете офіційно працювати онлайн, офлайн з українцями. І хочу ще сказати, що В страховку включене і спілкування з психологом. Тобто я зможу працювати з людьми, а страхова мені оплатить роботу цю з цими людьми. Тому ось так. Ну це плани, це таке майбутнє, яке треба ще вибудувати, до нього треба ще дойти, але треба йти. Воно саме до вас не прийде. Ну, якщо це про сертифікацію. Бо якщо казати, що, ну ось, так, емоційна сфера е, у канадців, вона, ну, трошки інша, скажімо, але, <clears throat> але, але, чому б і ні? Зараз я трохи проходжу, я пройшла конференцію, була присутня на конференції, на англомовній конференції в Сполучених Штатах онлайн. Мені дуже було цікаво <coughs> послухати, трошки розширити свій світогляд, подивитись, як це відбувається конференції, ну, на іншому, в іншому форматі трошки. Так, так що це, це якщо про професійну сферу. Зараз я працюю на фабриці, поки так. Тому той, хто їде і думає, що він зразу зможе працювати дуже на високій посаді, ну, можливо, зможе, можливо, ні. Але треба бути готовим до того, що прийдеться якийсь час, два, можливо, три роки, трошки попрацювати на іншій посаді. І трошки попрацювати фізично. Ну, якось так. Дякую всім своїм підписникам, всім, хто дивиться ці відео, за підтримку. Вона важлива, тому що, ну, тому що потрібно, тому що важлива. Ще хочу сказати, що Там кажуть, що я все время українців лаю. Та не лаю я їх. Що там їх лаять? Ми всі різні. Ми всі приїхали з різних міст, з різних е, ситуацій життєвих. Хтось приїхав з Європи, він там був, хтось приїхав з-під обстрілів. М, Тих, хто приїхав з-під обстрілів, ну тут доволі мало. Багато людей, які приїхали з доволі е, <clears throat> непоганих ситуацій, в яких вони були, і використали можливість пожити або зостатись жити в Канаді. Ну, окей, Канада приймає всіх. В Канаді тут, ось у мене на роботі працюють люди різних, різних національностей. І всім є місце. І це головне. До побачення. З вами була Світланка з Канади. З вас підписка, з мене відео.